Загадаю бажання на дорослого світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб посміхалися люди, жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами, щоб перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенький свій вік в достатку доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розцвітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Вікторія, 4 А клас. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса велика і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вечеря Тихон, 4 Б клас. Я закоханий палко без мрії, Василь Симоненко. Я закоханий палко без мрії, у небачену вроду твою, все, що в серці натхнене й щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Говорун Ярина, перший А клас. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись веселі діти, свій таночок завели.
Запашні.
Запашні яскраві квіти у віночки заплели. Ой ти, весненько чудова, бавить сонце небо край. Пісню слухає.
Діброва. Діброва. Діброва.
Діброва
Ічер.
і чарує небо край.
Стариченко Макар. Другий В клас. Вітер з гаєм розмовляє. Тарас Григорович Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить. І рибалоньки на світі немає, поплив човен в синє море, а воно заграло, погрались гори хвилі. І скіпок не стало, недовгий шлях, як човнові до синього моря. Сироті на чужині, а там і до горя пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім подивиться собі, як сирота плаче, потім спитає, де сирота, не чув і не бачив.
Яшко Аліса, 4 Б клас. Наша країна. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Нам шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкращі в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Діана Зингара, Мар'яна Савка. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. В неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Шлегель Іван, 4 Б клас, Сонячний дім, Андрій Німенко. Привітний, світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня, усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Каліна, 4 Б клас. Моя рідна батьківщина має назву Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене і нація своя, українка мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Рязько Софія, другий В клас, вірш Тараса Шевченка. Світає, світає. Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи й лани мріють. Між ярами на ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять мимо сторожі, розмовляють з полем.
Лапасій Аня, другий В клас. Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко. А де ж подівся соловейко, ніхто не питає, не знає.
Олександр Скутар, 4 А. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серці ударі. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Люби у труді, у коханні, в бою, як пісня, що лине зорею. Усім серцем люби Україну свою, і вічними будемо з нею.
Ковальчук Андрій, 4 А клас. Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть ній мальви, маки і левкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Музичко Святослав, 4 А клас. Моя країна Україна.
Мої нескінченні дороги звелися, як доля моя. Я знову вернув порога, як батьківська рідна земля. Ще пращурів пам'ять жива, знайомі тут кожні стежини. І сонце мене зігріва. Нехай твоя пісня, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду я в садок, послухаю спів солов'їний, бо ні в якої країни більше такого нема.
Конюхов Ярослав, другий В клас. Вірш Тараса Шевченка. Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як там за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила над самою водою, верба похилилась.
Ковська Каріна, 4 Б клас. Моя Україна, моя Україна, краса неймовірна, люблю тебе вірно, рідненька країно. За гори Карпати, величні вершини, у горах строкаті поля полонини, красу незабутню, садочки квітучі, за силу могутню Дніпра його кручі, врожай що родючі.
Криштофлюк Андрій, 4 Б клас. Україна мати, Валентина Мурашник. Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів віночок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце. Чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля, і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе. Мені є що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Савченко Віта, другий Б клас. Є в мене найкраща у світі матуся, до неї, до тебе, пречиста молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, пречиста Ісусова ненько.
Герасимець Захар, 4 А клас. Красою рідний край багатий, навкруг, як фрески з вівтаря, квітучі мальви біля хати, а угорі горить зоря. Хай скептик скаже, вже не модні червоні кетяги калин, та тішать серце і сьогодні ці кольори живих картин. Калина, сонях, білі гуси і лан Ластівка, що гнізда в'є. Я не соромлюсь, не боюся сказати, що це все моє. Чорниці кущик під сосною, пташиний спів до забуття. Краса лишається красою, якщо вона вросла в життя.
Яковенко Поліна, перший А клас. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу, цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє, він радіє довгожданим першим крапелькам весняним.
Циганок Руслана, другий А клас. Віршик називається "Дощик теплий льотав". Автор Михайло Горловий. Дощик теплий льотав, бо на хмарці він літав. Цілий день співав пісні, був на стугні, на дісні. Пролітав за гаєм поле, напоїв колосся кволе. В діда Власа під горою гопака кресав з вербою. І господар відплатив, борщ у горщик зварив. Іди до нас, дощику, покуштуй борщику.
Сибренко Валерія, 4 В клас. Тихо плаче Україна. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що помирали, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Сагакян Седа, 4 В. Усе моє, все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що вона за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Настя, 4 В. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я витримаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ваня Янковський, перший А клас. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Тихо, тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте?
Скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся до кринички, я і сам не підійду.
Тарас Олексій.
Рудковська Дар'я, другий Б клас.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі й хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами в світі усе починається з мами.
Марія, другий Б клас. Є багато мам на світі, мами добрі і привітні. Та одна є наймиліша, хто така, скажу вам я, рідна матінка моя.
Мирослава, другий Б клас. Вірш Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміяла дівчина, дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа, і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на ялину.
Манець Єгор, другий Б клас. Тарас Шевченко. Садок вишневий, садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сімонос Артем, четвертий В клас. Живи, Україно, живи для краси, живи для сили, живи для краси, шуми, Україна. Щоб була така красива, неначе поле у небі.
Романченко Злата, 4 В клас. Тихо плаче Україна. Тихо плаче Україна сльозами, кров'ю, кат будує своє завтра, і на горі людському гірко плаче Україна, і тяжко ридає своїх синів, що помирали,
сльозами умиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Усманов Дамір, 4 В клас, Андрій Самойлович Малишко. Чому сказати й сам не знаю, чому сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ, ота стежина в нашому краю, одним одна біля воріт, на вечоровій видно крузі, де обрій землю обніма, нема кінця і в темній лузі, що повороту теж нема.
Артем Доманський, 3 А клас. Віршик про маму. Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, завжди вона для дитят. І не лише святість її у тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. Кожна струна серця її надрімає, як на землі миле дитя підростає. Крихту малу треба навчити всьому, що найсвятіше, щоб не лились мамині сльози пізніше. Хай Божа ласка зійде на кожну дитину, хай Божа сила від зла захистить Україну. Дітям своїм віддаймо її краплину святої любові, дай Боже їм щастя і кращої долі.
Татарчук Таїсія, 5 В. Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Скільки жертв для цього було принесено. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи солов'їну. І не лайся, бо це токсично. Лайка вкриває мову руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так нас можна об'єднати українською рідною мовою.
У слави немає душі, хоч є в неї хибний злет. Як втратиш її, не тужи, мудріше йди вперед. Цвітом липи зігріюся взимку, підгодую синичок в саду. І твоєю дорогою, синку, онучат у життя поведу.
Ховала в роси колисанки, благословляла в путь дороги, таїла біль, страшні тривоги. Все віддавала до останку, а озирнулась сумно ганку. Густу мережить павутину, у заростях не видно тину. Блукає вітер коло хати, самотній, наче пес кудлатий.
Зажурена, бліда, щербата бабусина старенька хата поморщилась, облупилась, чимало лиха надивилась, наслухалася крику, сміху, малечі дарувала втіху, вечірню пестила свічу, цвіла піснями досхочу, зорю гляділа аж до ранку.
Каштанові дощі цілують мерзлу землю, мережива плющів весни дарують зелень. Осіння вже пора, згасає літня втома, і з'явиться зоря, і зникне невідомо.
Андрій Малишко, Кіт Воркіт. Кіт воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт. З'ївши мишку, побіганку, що робити по сніданку? Чи погнати біля хати, слід за голубом гінцем, чи ті вуса довговуса почесати гребінцем? Що робити, кіт не знає, за ворітьми у кущі, а над ним веселка грає, золоті несе дощі.
Промінь сонця небесної сотні золотить Україну мою. Схід боронить, де браття родні, мов граніт у нерівному бою. Скоро промінь загляне до хати, вгамувавши нестерпний біль. День свободи і ніч співати, на столі цілувати хліб і сіль. Промінь сонця навчив нас любити, сіять зерна з глибинних літ, буде символом Вкраїна жити, мир полине у всенький світ.
Попід вербами караокими, попід вербами караокими ходить молодість дивокроками, усміхається, квітне мальвами і закоханими манить далями, а сама припада до струмочка, мов матуся до доньки й синочка, і вслухається заворожено, юна молодість незурочена. Напилася водиці святої, не зламалася від долі терпкої, бо душа, мов криниця чиста, а думки врожаї колосисті, розлучили роки нас крилаті, сповива сивочоле латаття, і вже шорхає старість кроками попід вербами караокими.
З української землі вітер носить вітання пасіку, а вокруг весняні журавлі накурличуть врожайного літа. Сірий місяць огорне оселю, заколише тривогу і печаль. Озоветься світанок веселий, а йому порадіє вівчар. Про кіборгів, замки, летовище цвіту, самотню оселю, рушник вишивану, крилату шинелю і вітер незваний.